Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi Q чотири e-tron. Автомобіль у нас у чорному кольорі дві тисячі двадцять другого року випуску з батареєю вісімдесят два кіловати. У нас тут безключовий доступ, також присутні датчики сліпих зон. Всередині нас зустрічає дуже гарний чорний шкіряний салон, електросклопідйомники з електрорегулюванням та підігрівом дзеркал, також присутнє мультикермо, повністю електронна приборна панель, датчики світла та дощу. Автомобіль у нас у S-Line, також присутня автоматична коробка перемикання передач. Е, запуск у нас відбувається з кнопки, велика, відповідно, магнітола керування автомобілем, бортовий комп'ютер, підігрів передніх сидінь, також у нас є обігрів керма, мультикермо, адаптивний круїз-контроль та панорамний дах. Стеля чорна, всередині позаду також дуже гарний та збережений стан сидінь. Клімат-контроль у нас багатозонний, також посир-, поширюється на задній ряд сидінь. Електросклопідйомники позаду та доволі велике та вмістке багажне відділення. Автомобіль у нас також оснащений парктроніками спереду та позаду та камерою заднього виду. Повний привід, приїхав сюди з США, в Україні у нього один власник, дуже гарно відновлені пошкодження. Технічно повністю обслужено, дві тисячі тому проходила Т О, заміна мастил та діагностика ходової частини. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.